Уяви, що ти збираєшся у подорож, куди ти давно хотів поїхати. Подумай, кого ти візьмеш з собою і що візьмеш з собою в дорогу. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож, вислав посланців перед собою. Пішли вони й увійшли в якесь село самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це учні, Яків та Йоанн, сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх. Ісус, обернувшись, почав їм докоряти, і вони пішли в інше село.
Ісус прямує до Єрусалима. Щоб дістатися туди, Він знає, що мусить перетнути негостинну Самарію. Його чекає важкий шлях, але він не один у своїй подорожі і просить допомоги у своїх супутників. Він міг би повністю покластися на себе, але не робить цього. Він здатний довіряти іншим і приймати допомогу. Кому ти нещодавно дозволив піклуватися про тебе? Після довгої одноденної подорожі Ісуса не хочуть прийняти в самарянському місті. Він зазнає відмови через релігійні та культурні упередження. Він мусить змінити свій план і продовжити свою подорож, шукаючи місця, де він зможе відпочити. З якими поточними труднощами ти найбільше хотів би звернутися до Ісуса? Реакцією учнів на негаразди є гнів. Їм, ймовірно, важко прийняти труднощі подорожі або той факт, що шлях їхнього вчителя не вкритий трояндами. Однак Ісус показує їм, як прийняти та осягнути реальність такою, якою вона є. Коли ти знову слухатимеш Євангелія, поспостерігай за Ісусом, як Він наполегливо зносить негаразди.
Озвався Йоанн і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус же сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож, вислав посланців перед собою. Пішли вони й увійшли в якесь село самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це учні, Яків та Йоанн, сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх. Ісус, обернувшись, почав їм докоряти, і вони пішли в інше село.
Зрештою, уяви, що ти йдеш стежкою, яка символізує все твоє життя. Ти можеш запросити Ісуса з собою та поговорити з Ним про все, що забажаєш.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.